Скручуємо докупи кожний листочок, кожну травинку. Ось так кистями. Забиваємо молоточком. І нехай мені попробують сказати, що не кована, бо я молоточком не стукав. Стукав молоточком, так що нехер тут пиздіть в мою адресу, блядь. Да? Пишуть мені там всяку єресь, блядь. Де ти її кував? А воно молоточком постукав, все, кована. Кована, кована.